Дві тисячі років тому Господь Ісус обіцяв: «А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе». Для всіх, хто вірить у Господа, ця обіцянка – наша величезна надія. Якщо ми зможемо прийняти Господа за нашого життя, це буде найбільшим благословенням, і ми зможемо увійти в Царство Небесне. Але якщо ми не приймемо Господа, це буде найбільшим жалем, який ми носитимемо з собою всю вічність. Отже, якими є ознаки повернення Господа в останні дні? Дві тисячі років тому сам Господь Ісус пророкував: «Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями». Як ви вважаєте, чи всі ці пророцтва справдилися? Чи живемо ми в останні дні? Чи прийшов час повернення Господа? Прямо зараз лиха вражають весь світ одне за одним. Вони стають дедалі суворішими і частими. Голод, повені, посухи, землетруси, епідемії та навіть війни з'явилися. Це підтверджує, що великі лиха почалися. Отже, це саме час повернення Господа. Але чи знаєте ви, як саме прийде Господь останніми днями? І як нам слід вітати Його? Деякі люди можуть сказати: це не наша турбота. Господь прийде, коли йому слід прийти. Але, брати та сестри, чи знаєте ви, що Біблія описує два різні типи людей при зустрічі Господа – шлях мудрих дів та шлях нерозумних дів? Мудрі діви не чекають пасивно. Вони активно шукають і готуються до приходу Господа, маючи на поготові свою олію. І, як сказав Господь Ісус, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. А як щодо нерозумних дів? Вони байдужі до пришестя Господа, вперто чіпляючись за традиційні вірування та свої власні уявлення та фантазії, замість того, щоб прагнути зрозуміти волю Господа. І тому, навіть якщо вони також очікують на пришестя Господа, вони упустять свою можливість вітати Його. У цьому вивченні Біблії ми детально обговоримо велике питання пришестя Господа, тему, яка визначає, чи зможемо ми вітати Його і мати гарне місце призначення.
Якщо ви хочете пережити прийдешні лиха, бути мудрими дівами, приготувати олію, вітати повернення Господа Ісуса і мати чудове місце призначення, то сьогоднішня тема має для вас першорядне значення. один. Господь Ісус пророкував про пришестя Сина Людського. Брати і сестри, почнемо з обговорення найважливішого питання. Як саме прийде Господь останніми днями? Багато хто в релігійному світі вірить, що Господь обов'язково зійде на хмарі. Вони вказують на Об'явлення один сім, де пророкується: «Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним». Ґрунтуючись на цьому, вони очікують, що коли Господь повернеться, ангели затрублять у труби, і він зійде з неба у великій славі. Пришестя Господа на хмарі обов'язково здійсниться, у цьому немає сумнівів. Але ви колись зупинялися, щоб уважно розглянути, як насправді виглядатиме ця сцена? У Писанні говориться: всі племена землі будуть плакати за ним. Логічно, що сходження Господа на хмарі має бути днем радісного святкування. Чому ж тоді всі люди будуть ридати? Тут є глибока таємниця, яку варто дослідити. Біблія насправді містить багато пророцтв про повернення Господа, і зішестя на хмарі не єдине. Якщо ми наполягаємо, що Господь прийде лише на хмарі, ґрунтуючись лише на одному чи двох віршах, чи не поспішно робимо висновок? Вчиняючи так, ми швидше за все пропустимо свій шанс вітати Господа і будемо ним відсіяні. Щоб по-справжньому зрозуміти, як Господь повернеться, ми повинні спокійно розглянути різні пророцтва. Коли ми це зробимо, ми отримаємо нове та важливе просвітлення. У Біблії є багато пророцтв про повернення Господа. Пророцтва Господа Ісуса, людські пророцтва та пророцтва ангелів. Якщо ми хочемо дізнатися, як саме прийде Господь, як ви думаєте, чиї пророцтва є найточнішими? Звичайно, ми повинні покладатися на пророцтва Господа Ісуса. Однак більшість людей у релігійному світі цитують людські пророцтва і сподіваються, що Господь явиться відкрито на хмарі, незважаючи на те, що сказав сам Господь Ісус.
Повернення Господа – це непроста справа, але вона містить кілька таємниць, які потрібно шукати. Господь Ісус сказав: «А про день той й годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані Син, лише сам Отець». Якщо ніхто не знає того дня й години, навіть ангели, наша єдина надія вітати Господа – це покладатися на Його власні пророцтва. Тільки тоді ми матимемо надію вітати Господа. Далі давайте разом розглянемо пророцтва самого Господа Ісуса. Бо як блискавка та вибігає зо сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня й Син людський. А перше належить багато страждати йому, і відсурається рід цей від нього. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». А коли ти нечуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Ось іду, немов злодій. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. У жодному з цих пророцтв Господа Ісуса не згадується про Його сходження на хмарі, де Його зможуть побачити всі очі. Тому шлях, яким приходить Господь, не такий, як уявляють люди. У цих віршах неодноразово згадується кілька ключових моментів. Прийде Син людський, Його прихід як злодій, слухати Його голос і той факт, що бути відкинутим цим родом і так далі. Отже, що саме означають слова «прийде Син людський і немов злодій»? Чому нам потрібно вітати Господа, слухаючи Його голос? І чому Господь буде відкинутий цим родом при своєму поверненні? Тут є велика таємниця та істина, яку потрібно дослідити. Брати та сестри, давайте спочатку розглянемо питання. Усі пророцтва згадують пришестя Сина Людського. Що означає термін «Син людський»? Варіант А. Духовне тіло Бога, яке невидиме і надприродне. Варіант Б. Той, хто народжений від людини, з нормальною людською зовнішністю та процесом зростання. І варіант В. Я не певен.
Правильна відповідь Б. Син людський відноситься до того, хто народжений від людини, з нормальною людською зовнішністю та процесом зростання. Ви відповіли правильно? Син людський відноситься до людини, народженої від людини, яка має нормальну людяність і має нормальний процес зростання. Дух не може бути названий сином людським. Так само, як Бог в період закону був духом, без форми та образу, тому його ніколи не називають сином людським. Деякі люди бачили ангелів. Ангели – це духовні тіла, і їх також не можна назвати сином людським. Термін «син людський» відноситься до Бога, що стає тілом, втілення. Син людський та духовне тіло – це повні протилежності. Син людський народжений від звичайних людей і виглядає як звичайна людина. Подумайте про Господа Ісуса. Він виглядав і жив як звичайна людина. Він їв, спав і мав ті ж потреби, що й звичайна людина. Господь Ісус передбачив, що Він стане як син людський вдруге останніми днями, що означає, що Господь Ісус вдруге стане тілом, щоб спасти нас. Бог стане плоттю, і це означає, що небесний Бог вдягнеться в людське тіло, щоб стати людиною. У нього звичайне тіло, звичайна людяність, видима, відчутна та реальна. Він фактично мешкатиме серед людей на землі. Іншими словами, Божа сутність стане плоттю, і Бог стане людиною. Тому, коли Господь Ісус сказав «Прийде Син людський», Він мав на увазі Його повернення останніми днями, коли Він стане плоттю вдруге. Господь Ісус також пророкував: «Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син людський, а перше належить багато страждати йому, і відсурається рід цей від нього». Вірш «Перше належить багато страждати йому, і відсурається рід цей від нього» є ще одним доказом того, що Господь повернеться в тілі. Тільки якщо Бог прийде до людей у тілі, йому будуть чинити опір і його осудять. Тільки тоді він зможе страждати і бути відкинутим цим родом.
Якби він прийшов у славному духовному тілі, спустившись на хмарі, хто наважився б опиратися йому? Тоді не було б мови про багато постраждати, а тим більше про те, щоб знову бути відкинутим цим родом. Тому повернення Господа Ісуса, безперечно, буде в тілі. Це поза всяким сумнівом. Дехто може запитати, якщо Він прийде в тілі, то чому в пророцтві просто не написано тіло? Чому сказано «син людський»? Такою є природа пророцтва. Усі пророцтва несуть у собі прихований зміст. Якби прямо говорилося «пришестя у плоті», то це було б не пророцтво, а звичайні слова. Але ті, хто має розуміння і розмірковує над значенням «син людський», знайдуть прозріння і зрозуміють, що це означає, що Бог стає тілом. Можливо, ви чуєте це вперше, але давайте не поспішатимемо з висновками. Якщо ви продовжите слухати, маючи покірне серце, ви виявите ще більше доказів повернення Бога в тілі. Біблія також пророкувала: «А коли ти нечуйний, то на тебе прийду, немов злодій. Ось іду, немов злодій». Отже, що означає для Господа прийти як немов злодій? І як це виконається? Пришестя немов злодій – це, безперечно, метафора. Вона описує спосіб повернення Господа. Таємно, тихо, невпізнаним людьми, невідкрито і без фанфар, які зробили б його пришестя очевидним для всіх. Це справжній сенс таємного пришестя немов злодій. Люди побачать його, але не впізнають, що він Бог. Ось чому Господь Ісус використав цю метафору, щоб описати своє повернення в тілі, щоб з'явитись і працювати в останні дні. І це дійсно слушний опис. Це як колись Господь Ісус вперше з'явився. Зовні Він був звичайною людиною. Ніхто не міг сказати, що Він був Богом, просто глянувши на нього. Якби люди могли побачити в ньому Месію по зовнішності, вони б не розіп'яли його. Це показує, що люди не можуть пізнати Бога в тілі на основі його зовнішнього вигляду. Біблія має ще більше прикладів. Коли Ісус попросив води у самаритянки біля криниці, вона подумала, що розмовляє з незнайомцем. Також, коли Юда зрадив Господа Ісуса, Юді довелося поцілувати Ісуса в щоку, щоб римські солдати могли впізнати Його.
Господь Ісус у тілі виглядав так само, як будь-яка інша людина. Зовні Він був звичайною людиною, тому люди не могли пізнати Його тільки за Його зовнішністю, так само як ми не можемо впізнати злодія за його зовнішнім виглядом. Тому, коли Господь Ісус пророкував «Іду немов злодій», Він мав на увазі саме Його повернення в тілі вдруге.